Друзі, доброго дня! Сьогодні на занятті з нами мишенятко Олег. Тож, мишенятко Олег нам допоможе разом з вами виконати аплікацію і підготуватися до школи. Тож, Олеже, допомагай діткам та мені. Сідай поруч з нами і дивись, як ми будемо наклеювати аплікацію. Що нам потрібно для аплікації? Шановні друзі, ми з мишенятком Олегом вам допоможемо, адже нам для аплікації потрібен кольоровий папір або білий папір. Що ще нам треба, Олеже, підказуй. О, чую, що Олег мишенятко підказав. Наші, звичайно, що попередні заготівочки, ось такі гарні. Ось вони. Ось. Звичайно, що клей і гарний настрій. А аплікацію ми сьогодні будемо з вами робити до тижня безпеки дорожнього руху. Тож, знаючи правила безпеки на дорозі, як правильно переходити дорогу, ми з вами разом будемо виконувати аплікацію. Я сьогодні вибрала машини, адже самим головним на дорозі є пішохід та водій, правильно, машини та люди. Тож, ми ось таку гарну машину з вами візьмемо, проклеїмо, нанесемо клей так, щоб машина гарно виглядала і приклеїлась до нашого кольорового паперу, до білої бумаги, заздалегідь підготовленої. Ось подивіться. Ось так ми наклеюємо і гарненько-гарненько ось так підводимо нашу заготівку до паперу. Подивіться, що у нас вийшло. У нас вийшла гарна спортивна машина. Що ж нам ще треба? А ще у нас є учасники дорожнього руху. Це теж машини. Ми їх проклеюємо, розміщуємо ось тут, на нашій заздалегідь заготівленій ось такій гарній бумазі, папер наш. І ще додаємо одну машину.
Так, додаємо, розміщуємо її ось, подивіться, як я її розмістила ось тут. І у нас з вами, подивіться, яка гарна вийшла аплікація. Ви, дорогі друзі, можете обрати не лише спортивні машини, ви можете заздалегідь заготовлені і вирізані модельки з паперу. Це можуть бути і сільськогосподарська техніка, яка допомагає людині, це комбайни можуть бути, так, трактори, можуть бути вантажівки, а можуть бути такі, як у мене, ось гарні, цікаві спортивні машини. Тож ми з вами сьогодні стали на крок ближчими до школи, навчились виготовляти аплікацію і розуміємо, що правильно переходити дорогу в тих місцях, де є пішохідний перехід і де є позначка правильно переходити дорогу. Тож вітаю вас усіх і бажаю вам гарного навчання!